Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без обстрілів, тож всі мали змогу відпочити. Щодо патрульних поліцейських, то ми продовжуємо нести службу в посиленому режимі. Протягом вихідних патрульні поліцейські опрацювали 2080 викликів. До відділків поліції доставили 27 порушників комендантської години. Перевірили 97 підозрілих осіб, виявили трьох осіб з наркотичними речовинами та зупинили 29 водіїв у нетверезому стані. Антирекордсмен вихідних днів – водій автомобіля «Чері», якого зупинили сьогодні під ранок на вулиці Ільфа та Петрова. Тест надав результат 2,98 проміли, що в 15 разів вище, ніж встановлена норма. В місті трапилось 4 ДТП з потерпілими. Так, вчора вранці на об'їзній дорозі водій легковика не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав за межі проїжджої частини та автівка перекинулась. До лікарні доставили водія та пасажира автомобіля. Вчора вдень на вулиці Тираспольське шосе на території будівельного ринку водій автомобіля «Шевроле», рухаючись заднім ходом, скоїв наїзд на пішохода. Чоловіка шпиталізували. На місці події працював слідчий. Вчора ввечері на регульованому перехресті вулиць Катерининської та Успенської трапилось зіткнення автівок. За попередньою інформацією, водій автомобіля БМВ скоїв виїзд на перехрестя на червоне світло, в результаті чого сталося зіткнення з автомобілем «Lexus». Від удару автомобіль «Lexus» продовжив по інерції рух та скоїв зіткнення з трьома автівками «Kia». До лікарні звернулися водії автомобілів «Lexus» та БМВ. На місці події працював слідчий. Ще одна подія сталася вчора пізно ввечері на Французькому бульварі. Під час руху на автівку «Lexus» впало дерево, в результаті чого водій автомобіля звернувся по медичну допомогу. Вчора ввечері на вулиці Балківській патрульні поліцейські затримали двох осіб. Під час огляду мобільних телефонів було виявлено точні координати розкладання наркотичних речовин, а також в речах було знайдено зіп-пакети з наркотичною речовиною. Чоловіків затримали та передали слідчим. В суботу набуло резонансу фото в пабліках, як Дюківський парк перетворився на нудистський пляж. Тож повідомляємо, що жінку, яка відпочивала оголеною, та чоловіка, який спостерігав за таким відпочинком, розшукано. На них складені адміністративні матеріали за скоєні правопорушення. З сьогоднішнього дня вступив в дію закон, який забороняє паління в громадських місцях тютюнових виробів, а також інших електронних приладів для паління. Тож не порушуйте закон. Розпочався новий робочий тиждень. Тож бажаємо вам спокійних та безпечних днів. Тримаємо стрій, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!